Для школярів зі Львова свято уже розпочалося. Вони потрапили на солодке виробництво галицької здоби. Тут діти допомагали робити великодні баранці та пекти паски, а також прикрашали випічку. І дуже тішилися результатом, адже ці паски передадуть для військових у зону АТО.
Дуже смачно, я би звідси ніколи не поїхала. Мені тут дуже сильно подобається. А найбільше мені сподобалося, як ми пекли пасочки і виготовляли круасани.
Я думаю, солдатам буде приємно, бо зараз їм потрібна підтримка.
Halytska zdoba уже традиційно проводить соціальні акції із дітьми.
Ми на кожні свята організовуємо екскурсію на виробництво до нас. Того року ми вирішили зробити, щоб діти зробили паски, баранчики, показати дітям, як зробити баранчики. Всю продукцію, яку робили сьогодні діти, ми сьогодні відправимо, дамо волонтерам, вони відправлять в зону АТО.
Просто з печі паски та баранчики доставили у церкву Климентія. Тут волонтери збирають великодні кошики для військових.
Нас от вже от чекають, вже от хотіли взяти, я просила просто, щоб зачекали поки по святам ще пасочки ті. Їдуть в 53-ю бригаду, їдуть в 128-му, до морпіхів їдуть, в правий сектор їдуть. Потім львівські волонтери от, «Допоможи фронту», так само в нас просять.
Після освячення випічку повезуть у зону бойових дій.